У нас знову повітряна тривога. Я поки перепочину, на повітрі посиджу. Ого, тут з двох сторін повітряна тривога. О, тут горобці, їм тут затишно. Що ви, горобчики? В кафе біля мене один горобчик сів. Маленький такий, боже, жовторотик. І сидить, ротик так відкрив. Видно, що пить хоче. В кафе кажу, а чого ви не поставите воду біля кафе? І котики ходять, і собачки, і птахи. Вона нічого навіть не сказала. А в місті, в центрі, там майже біля кожного кафе і в кафе мисочки стоять з водичкою. Молодці які. А цій сказала, навіть слова мені не сказала. Та я сама сьогодні обріжу бутилочку і поставлю. Я сьогодні поналивала там, де я завжди це все роблю. Треба буде ще там поставити. Доп'ю уже воду ту з великої бутилки. Розріжу, закріплю і налью. Так жалко, чесно. Дивишся на них, вони такі всі беззахисні. А люди, люди взагалі їм по барабану. Вони навіть не замислюються над цим. А мені жалко. Ну ж ніде не возьме, в магазин не зайде, не купить, а пить хочеться.